Добрий ранок, малята! Сьогодні я вам зіграю свою пісеньку, яка називається «Чарівні слова». Слухайте уважно і скажете мені, які це чарівні слова. Я слова чарівні знаю, вивчила охоче, і в розмові їх вживаю зранку і до ночі. Доброго здоров'я, Петрик, добрий день, Оленко. Ти до мене, я до тебе, звернемось гарненько. З добрим ранком всіх вітаю, як іду із хати, і кажу всім на добраніч, як лягаю спати. І спасибі дуже прошу, вдячна вам, будь ласка. Словом радість всім приношу, світ стає, мов казка. Всім привіт, іди здорова, дякую красненько. Ось така чарівна мова радує серденько. До побачення вам, люди, будьте всі здорові. І слова чарівні всюди ви вживайте в мові. Ось така пісенька про чарівні слова. Це слова ввічливості. Будьте ввічливими і бувайте здорові!